Усім салют, з вами Кос. Вийшла новина про новий режим зимовий рейд. Погнали дивитися відео, а потім розберемося докладніше.
Зима в самому розпалі, і Джейсон Стейтем радий представити вам особливий сюрприз.
Hello, mate.
Hello.
Зустрічайте зимовий рейд. Цього року до нашого засніженого містечка приїхав містичний фургон, який побував у багатьох країнах і часах, доки нарешті не дістався до вашого гаража.
Нарешті.
Всередині настільна гра, в якій весь світ майстерно відтворено з паперу. І навіть танки. Чекайте, що? Вони оживають! Пориньте в справжню зимову казку і приготуйтесь до захопливих пригод. Правила прості, але з кількома сюрпризами. В бою беруть участь одразу три команди. Перемагає та, що першою збере п'ятдесят подарунків на своїй базі. Проте доставлені призи не в повній безпеці. Ви можете поцупити їх із бази суперників, але й вони можуть зробити так само. Тож не забувайте захищати власну базу. Майте на увазі, знищення вашої машини – подарунок для супротивника в прямому сенсі. Але не хвилюйтесь, відродження не обмежені. Лише п'ятнадцять секунд і зі звичайного аркуша створено новий танк. Подарунки з'являються в центрі мапи біля святкової ялинки. Їх можна збирати чи забирати. Але будьте обережні, наприкінці матчу почнеться снігова буря. Якщо збір пішов не за планом, скористайтесь ремонтною стрічкою. Її мають усі три орігамі-танки. І це ж ніяк не вся їхня святкова магія. Важкий штурмовик мчить в епіцентр битви на реактивних прискорювачах, сповільнює супротивників хуртовиною і навіть стає невразливим, щоправда, на короткий час і ціною очок міцності. Середній захисник весело роздає з автогармати, лікує союзників і будує турелі, вправний у підтримці союзників і захисті бази від спритника. До речі, де він? Точно, він же невидимий!
Ммм.
Спритник стає привидом Різдва, причому постріл із невидимості б'є болючіше за звичайний.
Ніфіга собі сімсот двадцять.
Ще він створює зону, яка позначає конкурентів і дає підвищену шкоду по них. Загалом цей нахабний пустун краще за всіх краде подарунки.
Крисюк маленький.
Команди будуть збалансовані за типами танків. Спробуйте зимовий рейд разом із друзями, щоб повною мірою розкрити потенціал цих машин. Ви зможете брати участь у зимовому рейді протягом трьох запусків, які триватимуть по чотири дні, з п'ятниці по понеділок. Після початку кожного запуску відкривається одна з трьох глав прогресії, і кожна з них буде доступна до закінчення події. Якщо не встигнете закінчити главу за чотири дні запуску режиму, не біда. Від початку події та до тринадцятого січня можна проходити прогресію в випадкових боях. Для проходження прогресії потрібні подарункові монети, і найбільше їх ви отримаєте саме в режимі «Зимовий рейд».
Сміливо обмінюйте їх на приємні нагороди. Кредити, бони, вільний досвід і навіть дещо новеньке. Тільки в цій події можна отримати нові три де-обвіси з містичного набору, які додадуть вашим машинам трохи святкової магії. Старт рейду вже незабаром. Поринайте у спекотні бої та святковий настрій і отримуйте круті подарунки.
І як вони розлітаються після смерті. <laughs> Ну, відосик дуже кльовий, мені сподобалось. Режимчик повинен бути веселий. Отже, швидесенько ми прогонимося. Три команди, по п'ять гравців, збирають, потрібно збирати подарунки. п'ятдесят подарунків чи десять хвилин, коли закінчується, переможець той перший, хто зібрав п'ятдесят подарунків. Подарунки з'являються кілька разів протягом бою, боти під керуванням штучного інтелекту стережуть першу хвилю і дають чотири додаткових дарунки при знищенні. Вбиваєте супротивника, з нього випадають так само подарунки, котрі ви можете зібрати. І наприкінці остання хвиля дарунків захищена могутнім снігопадом, який накриває поле, поле бою, заморожують вас, завдаючи шкоди. Стережіться. Е, можна ще відремонтувати свою машину на базі, але є, будь, будьте обережні, але є одне. Отримання додаткової шкоди зупиняє процес ремонту на тридцять секунд. Ну, дякую хоча б не, не як на лінії фронту, що потрібно, що повністю скидається весь прогрес. Будеш чекати знову ці три хвилини чи скільки там. Тут лише тридцять секунд. Мапа маленька і тому тридцять секунд. За цим всім, всім наблюдає нас кіт. Як ми будемо на дубці перевозити ці подарунки. Ось тут ми бачимо турельки, котрі буде ставити захисник. Цікаво виглядає. Ну, звичайно ж, в святковому нашому містечку вантажівка цього зимового рейду. Рейд має три глави. Початок з тринадцятого грудня, десятої ранку, це в п'ятницю, і закінчується тринадцятого січня, восьмої ранку. Кожен вихідний в нас відчиняється цей зимовий рейд. Глава в нас е, з кож... ну, получається тринадцятого, двадцятого, двадцять сьомого починаються ці глави. Ось так прогресія виглядає. Ось тут перша, друга, третя глава. Усього потрібно за главу нам зібрати тисячу двадцять очок. Не лякайтесь, не, ну, монети подарункових цих. Не лякайтесь, вони <laughs> не, не так важко заробляються. Ось тут ми бачимо місію, де потрібно дванадцять тисяч хп нанести дамагу і отримаєш сто п'ятдесят одразу цих очок.
Що в нас тут ще? Мапа ось тут, кожного свій тотемчик. Тут коло, де ви з'являєтесь. Сані з подарунками, маяк у жовтих, а в рожевих тут сніговичок <laughs> охороняє. Ворог так само може приїхати і забрати вас з баски ці подарунки. Так що будьте, будьте уважні. Техніка, три техніки дуже цікавих. Це спритник, котрий має скритність і котрий виходить, ми бачили, на сімсот двадцять плюс п'ятдесят перший постріл дає, і може, щоб протистояти хаосу, він може застосовувати сигнальний спалах, який виявляє ворогів у певному радіусі і позначає їх. Позначені цілі отримують плюс п'ятдесят додаткової шкоди від усіх інших команд. Це капець. Буде такий, при тому, що ми бачили, що два важких танка, один буде леопард-захисник і дві ЛТшечки. Два крисюка буде їхати і збирати подарунки. Захисник, опора команди і спеціалізується на обороні території та підтримці штурмової техніки, оснащений кулеметом з паперовими шипами і двома розміщеними турелі. Ти виставляєш ці турелі і лише суть в тому, що шиї буде керувати цими турелями. Захисник може влаштовувати засідки та контролювати ключові точки. Також танк має ауру зцілення, що лагодить та і посилює союзників. Лише не, не сказали, що він посилює. Ну, можливо, навряд чи шкоду, а час зведення, скоріш за все, і точність. І так само турелі в області їх дії. Штурмовик, він стріляє потужною вибуховою паперовою кулею, що б'є по області і здатен активувати здібність зледеніння, яка знерухомлює та завдає шкоди суперникам в області дії. Для фінального прориву активуйте режим люті Берсерк, <laughs> що збільшує швидкість перезаряджання і обертання та робить вас тимчасово невразливим. Але поступово зменшує запас міцності. Ну, Берсерк той самий. Де ж ми можемо ці заробити подарункові монети? В самому цьому режимі завдання вихідного дня. Кожен клас техніки має три унікальних завдання, котрі ви виконуєте, і там ми бачили по сорок е, монет, скоріш за все, можна отримати буде. І нагороди за перший бій, де ми можемо отримати додаткову монету. Неважливо, перемогли, просто перший бій і сто відсотків додаткова монета. І вже ж в випадкових боях на нас чекає до трьох щоденних завдань.
Що ми тут? три де обвіси отримаємо. На жаль, легендарних нам на халявку не завезли. Стародавні дивини, комплект три де обвісів. Така смішна мапочка була б кльова, якщо б вона отак хлопала, було б непогано, коли там на початку бою чи коли вбиваєш супротивника. Сундучок з очима тут клипає, телескоп. І а вже ж дзеркало потусторонній вимір якесь. Килим із рогом, щоб дудіти, але просто він візуальний ефект має. За три етапи ми отримаємо, кожного етапу це можна поділити на все на три. шість днів танкова према, мільйон сто двадцять п'ять тисяч, двадцять дві тисячі двісті п'ятсот, двадцять дві тисячі п'ятсот вільного досвіду і дві тисячі двісті п'ятдесят бонів. Непогані такі нагороди, мені до вподоби. І в нас ексклюзивний два де стиль, космічний смисл. На сонечко з оком тут роза вітрів, піщаний годинник, місяць. Чудово виглядає, мені до вподоби. Камуфляжик, точніше два де стиль. Я їх завжди називаю три де стилі камуфляжами фіолетового такого кольору. Виглядає міцно. Обов'язково отримати. Ось такий режимчик. Всіх запрошую на стрім. Будемо розсікати, збирати подаруночки, розважатися. Мені дуже цікаво пограти, буде весело. Якщо сподобалось, підписуємося, ставимо вподобайку і вже ж до зустрічі на стрімах.